Маємо таку інформацію. ОВК номер 69 розпочали роботу вчора близько півночі, оскільки не працювала база інформаційно-аналітичної системи «Вибори», тому трошки затягнулося, хоча насправді вже утворювались там величезні черги на ОВК, і люди були втомлені і важко було очікувати. Тому робота досить затягнулася. Закінчили збір протоколів о 10 ранку, потім зробили невеличку перерву і почали вже вносити інформацію в базу інформаційно-аналітичної системи «Вибори». На ОВК номер 70 станом на 9 годину ранку оголосили теж перерву до 17:00. На цей момент на уточнення протоколів було відправлено 15 дільниць. І одна з дільниць взагалі не з'явилася. Перед тим таких дільниць було дві, тому що члени ДВК вирішили, що вони не будуть стояти в черзі, краще вони вночі посплять, а зранку, коли черга вже пройде, вони тоді прийдуть. Тож станом на 9 годину одна з таких дільниць не з'явилася. На ОВК номер 71 почали приймати протоколи орієнтовно 21:30, і станом на ранок близько 30 ДВК ще уточнювали свої протоколи, тому станом на 12:45 ОВК ще не закінчила роботу по прийому протоколів і, відповідно, по внесенню інформації в систему «Вибори». По ОВК номер 72 почали приймати протоколи близько 21 години, закінчили близько 7 ранку. По ОВК номер 73 о 8:15 прийняли останні протоколи і зробили коротку перерву для того, щоб теж трошки перепочити і вже вносити інформацію в аналітичну систему «Вибори». Як повідомив наш спостерігач там на місці, що дуже добре була саме на цій ОВК організована робота. Вони з самого початку зробили графік, всі, хто приходив, ставав за графіком в чергу, їм видавалися талони, відповідно, люди розуміли, за ким вони будуть, коли буде їхня черга, і тому якихось таких негативних емоцій там не виникало. Кілька працівників ОВК були на дверях, інші перевіряли документацію, ну і президія вже все переглядала і виставляла протоколи на голосування на затвердження. На ОВК номер 74 станом на 21:40 почалася робота і о 5:40 вже закінчили, разом з уточненими протоколами вже все прийняли. Найчастіші порушення у протоколах, через що їх відправляли на уточнення, це те, що члени ДВК неправильно вказували загальну суму виборців, тобто не додавали до числа виборців тих, які голосували за місцем перебування. Це, напевно, найбільші помилки, найчастіші, які траплялися.
В цілому теж погоджуюся, що виборча кампанія пройшла непогано, якихось таких критичних порушень не було, що б могло вплинути на результат виборів. Але от безвідповідальність, справді, і таке халатне ставлення доволі до роботи членів ДВК насправді засмучує трохи і розуміємо, що відбувалися часті ротації, проте хоча б переглядати закон і десь орієнтуватися, мати його під руками, ну, варто було б і не варто було агресивно реагувати на зауваження, тому що всі зацікавлені були в тому, щоб вибори відбулися справді чесно, прозоро і якісно.